Серед лісу між деревами на околиці Білої Церкви функціонує будинок престарілих «Лісова поляна». І все б нічого, якби він не належав Українській православній церкві Московського патріархату, зокрема Спасо-Преображенському собору. Територія огороджена, охороняється, а по центру розташовані дві альтанки з дзвіницями. Всередину нашу знімальну групу не пустили. Кажуть, приватна власність. За словами сусідів, тут вони часто бачать людей в рясах.
І ми не можемо наразі потрапити всередину.
Ну, а що ви хотіли подивитися? Тут дом престарілих.
Тобто,
Ми, ми ті, ну, сестри милосердя, за, за якими дивляться, за, дивимося за старенькими.
тобто тут будинок престарілих офіційно.
Да, да. Все як написано, так і є тут. Що там дивитися?
Добре.
На кадастровій карті дана ділянка значиться як комунальна власність житлової та громадської забудови, а після дві тисячі двадцятого року використовується для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Як розповідає військовослужбовець Володимир Бабенко, раніше це був санаторій заводу «Сільмаш», але згодом він дивним чином перейшов у власність церкви Московського патріархату. У дві тисячі п'ятнадцятому році Володимир звертався до Білоцерківської єпархії зробити на цьому місці центр реабілітації для захисників.
У мене була особиста зустріч з Августином тут, у, е, де вони знаходяться, і я заніс це звернення, я був по формі одітий, все. Е, Мені Августин сказав, що письмово він відповідати не буде, але зразу, зразу відповів усно, що нічого не буде, у нас там свої плани, ми там плануємо щось інше. В общем, е, взагалі для військових це, е, ну, не буде воно. Я хочу до громади звернутися. Е, Землі комунальної власності, санаторій. Згідно законів, які е, діяли тоді при там, умовно приватизації, це все мало бути власністю громади. Яким чином е, на землях комунальної власності, е, вибачте мене, е, діє Попівський санаторій?
Ми намагалися зв'язатися з представником єпархії, аби дізнатися більше про побут та умови проживання літніх людей у Лісовій Поляні, хто і як туди може потрапити, а також переконатися, що за парканом немає руського міра. Однак відповіді на всі ці питання стануть можливими тільки через інформаційний запит.
Дивіться, е, там же ж е, є монашки, сестри, які доглядають за цими людьми, так? От е, з якою цілею приходити там це все цікавитися активісти? Ну, то активісти собі хай займаються своїми справами, а не лазять по чужих об'єктах і винюхають.
Чи можемо ми зайти всередину?
Взагалі-то це приватна територія, і там проживають люди, я думаю, що не треба.
А приватна територія...
Тому що, ну, ск- ск- скажіть, будь ласка, з якою ціллю там, що ви хочете, яку інформацію дізнатися?
Просто приватна територія в кадастровому номері вибило, що це комунальна власність.
Ну, у нас же є е, акт договору це дарування, нам його подарували. Я не знаю, які там ще власті.
Це нещодавно трапилось чи
Декілька років тому.
документи ми зможемо подивитися, чи вони таємниця?
Вони не таємниця, справа в тому, щоб подивитися документи, треба робити офіційний запит.
Офіційний запит на управління Білоцерківської єпархії, я вірно вас зрозуміла?
Да.
Відповідь на запит ми поки не отримали, але, за словами Валерія, вони готові відкоментувати, коли привезуть на територію переселенців з Херсонщини. Тож чекаємо. А ось як повідомила речниця Служби безпеки України в області Ольга Супрун, працівники їхнього органу постійно перевіряють об'єкти релігійного характеру.
Зараз в нас інформації щодо порушень законодавства чи протиправних дій з боку мешканців так званого е, притулку чи е, місця, де перебувають е, літні люди у Білій Церкві, наразі С Б У немає.
Чи пройдеться наша знімальна група територією будинку престарілих? Чи побачимо на паперах, хто і як щедро подарував Білоцерківській єпархії земельну ділянку площею майже два гектари? Це ви вже дізнаєтесь у наступній частині мого сюжету. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.